Соціальне підприємство «Спектр Плюс» створено у дві тисячі дев'ятому році як товариство з обмеженою відповідальністю. Серед його засновників – комунальне підприємство, медичний реабілітаційний центр «Здоров'я» та районна громадська організація інвалідів «Екосвіт». Основний напрям – це будівельно-ремонтні роботи.
На сегодняшний день это ремонтно-строительный участок. Мы оказываем ремонтно-строительные услуги населению нашего города и района. А, Мы ремонтируем дома инвалидам. Это социальная программа совместно с Управлением труда и соцзащиты.
сто відсотків прибутку, отриманого цим підприємством внаслідок господарської діяльності, спрямовується на розвиток громади та допомогу людям з обмеженими можливостями, зокрема і екосвіту. Кошти також направляють на соціальні захоронення вразливих груп населення. Підприємство ще тільки стає на ноги. Але «Спектр Плюс» вже зміг добитися того, що так важко зробити іншим соціальним підприємствам. Це співпраця з районною владою. Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, воно вже почало виконувати державні замовлення. Зараз отримані закази на капітальний ремонт двох п'ятиповерхових будинків та клубу у сусідньому селищі.
В плане это открытие цеха для работы для людей с ограниченными возможностями. Это будет э, ручная работа, лозоплетение, плетение веников, поделки различные, затем их реализация.
Для того, щоб допомогти соціальним підприємствам відчувати себе впевнено, в Україні працює проект «Розвиток соціального підприємництва». Його основні компоненти – поширити ідею, навчити бажаючих, надати інформаційну, методичну та фінансову підтримку.